Hello, народ! Давайте будемо чесними один з одним. Навіщо ви взагалі дивитесь ці огляди в інтернеті? Мабуть, тому що хочете знайти собі справжнісінький топ за свої гроші, якийсь найкращий апарат, щоб бути в тренді, щоб ви знали, от коли вас хтось зі знайомих запитає, тому що собі купити за п'ятнадцять тисяч гривень, ви такі: о, треба взяти отакий апарат, тому що я нещодавно дивився огляд, я типу в темі, та ну, я не знаю, а навіщо ще? Ось. Коротше, як би там воно не було, той пристрій, за який я вам сьогодні буду розповідати, це справжнісінький топ за свої гроші. І ні, я не амбасадор компанії Motorola. Якщо вам так буде легше, Motorola гівно. Але той пристрій, за який я вам буду розповідати, от це прямо от, е, знахідка, тому що, ну не знаю, для мене це, мабуть, один з найідеальніших варіантів серед усіх пристроїв вартістю до шістнадцяти тисяч гривень, принаймні на старті продажу. А, чому я так вважаю, дізнаєтесь після того, як додивитесь це відео до кінця. Кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте протиснути вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, друзі мої, я не по-амбасадорськи хочу вам розповісти, що в нашому інтернет-магазині є вся лінійка смартфонів Motorola. Від моделі там джі двадцять чотири, чи що там, там бюджетний, я вже забув, ось до моделі Edge п'ятдесят Ultra, яка коштує там щось близько тридцяти семи тисяч гривень. Звісно, що Edge п'ятдесят, Edge п'ятдесят Neo, Fusion, Pro там теж є. Коротше, Motorola зараз дуже багато, так само як і Xiaomi. Однак, я вас запевняю, що всі вони точно варті вашої уваги. Знов таки, <laughs> як після цих слів можна повірити, що я не амбасадор? Однак я вас запевняю, що це дійсно так. Коротше, ще раз, якщо вас цікавлять смартфони Motorola, офіційні, з гарантією всередині нашої країни протягом дванадцяти місяців, обов'язково зазирніть в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua. Тут мав з'явитися ку ар-код, а тут мав з'явитися ку ар-код на наш телеграм-канал Androprice Україна. Там, окрім смартфонів Motorola, є купа усілякого цікавого, електроніка і не тільки. Тож, вдалої вам купівлі. Також хочу вам вкотре нагадати, що прямо зараз ми розігруємо абсолютно новенький смартфон iPhone шістнадцять Pro Max. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, треба зробити мінімальний донат розміром п'ятсот гривень на допомогу нашим бійцям. Більш детально за це я розповім в кінці відео. Однак, якщо вам вже кортить задонатити, ви можете прямо зараз пройти за посиланням в описі і зробити це. Заздалегідь щиро дякую кожному з вас. Ну а зараз ми повертаємось до нашого огляду. Багато з вас вже зрозуміло, що сьогодні мова піде за смартфон Motorola Edge п'ятдесят Neo. Теоретично це молодший брат Moto Edge п'ятдесят, і якщо подивитися на минулий рік, вони мають бути начебто як дві краплі води, там з невеличкою різницею. Однак цього року виробник вирішив повністю змінити правила гри. Якщо подивитися на дві ці моделі, вони абсолютно різні, не тільки зовні, а й за філософією та буквально за всім. Версія Neo стала набагато компактніша, у неї прибрали ці заокруглені Краї дисплею, які принаймні мене бісять. Я впевнений, що серед вас теж є багато людей, кого вони бісять. А при цьому усі флагманські фішки, ну майже усі, які є в моделі Edge п'ятдесят, тут теж залишились. Мова йде про вологозахист ай пі шістдесят вісім, військовий стандарт, оцей міл ес ті ді вісімсот десять ейч, бездротова зарядка, основна камера від Sony з оптичною стабілізацією, трикратний телевік теж з оптичною стабілізацією, надширококутник з автофокусом і макро, чарівна фронталка на тридцять два мегапікселі, дисплей з функцією ел ті пі о і роздільною здатністю півтора ка. Єдине, чого йому не вистачає, це металевої рами. Але якщо брати до уваги усі інші параметри, це справжній монстр. І він майже не має аналогів. Якщо подивитися на новинки дві тисячі двадцять четвертого року, ніхто не пропонує нічого схожого, ніхто не пропонує таких розмірів, ніхто не пропонує такої сукупності усього за достатньо невеликий прайс. Коротше, з подачу, як я вже неодноразово казав, у компанії Motorola все дуже і дуже добре. І це я вже не згадую упаковку, яка за замовчуванням у смартфонів Motorola у всіх просто королівська. Тут оцей запах чарівний. Усе всередині з картону або з перероблених матеріалів, тобто виробник, е, дбає про екологію. Оцей фірмовий чохол, який поклали до комплекту, по-перше, він не силіконовий, він такий достатньо міцний, він повністю зроблений з рослин, з якихось там водоростей, коротше, він екологічний. Тобто теоретично його навіть можна з'їсти, хоча я б не радив цього робити. Ось погляньте, як смартфон в ньому виглядає. Як на мене, цілком пристойно. Також не забули покласти ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель і голку. Блоку живлення, на жаль, цього року немає. Так само, як і захисної плівки на екрані. Тож будьте готові до того, коли ви придбаєте собі цей пристрій, що треба буде докласти там зверху ще приблизно одну тисячу гривень. Там десь сімсот гривень буде коштувати блок живлення, якщо у вас його раптом немає, це з підтримкою швидкої зарядки. Ось і десь триста гривень буде коштувати якісна захисна плівка. До мене приїхав смартфон в кольорі, який офіційно зветься Гризеллі, якщо я правильно прочитав. Усюди, де б ви там не дивилися в інтернеті, на рендерах він виглядає як чистий сірий колір, а насправді як такий сіро-фіолетовий, ну самі дивіться, я не знаю, як це описати, ну, коротше, мені реально е, подобається. Бо от сірий Moto Edge п'ятдесят, і ось як виглядає Edge п'ятдесят Neo. Окрім нього, виробник ще пропонує помаранчевий варіант, потім бежевий, чи то жовтий і синій. Взагалі мені дуже подобається підхід компанії Motorola і їх співпраця з Pantone. Вони, коротше, пропонують те, чого не пропонує жоден інший гравець на ринку. От у них ця палітра кольорів, їх пристроях, це просто щось неймовірне. Що стосується матеріалів, це штучна шкіра, і з одного боку хтось може сказати, що це непрактично, однак на дотик дуже приємно, і головне, що смартфон не ковзає в долоні за рахунок такої поверхні.
Е, варіантів зі склом я принаймні отак от в інтернеті не бачу, у мене перед очима тільки такий варіант. Європейська версія підтримує одну фізичну нано-сім-карту і eSIM. Тобто, якщо ви захочете дві сім-карти, одну вставляєте фізично, одну е, віртуально. Карт пам'яті тут немає. Однак вони вам швидше за все і не знадобляться, тому що в базовій версії виробник пропонує двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті, ось, а у старшій п'ятсот дванадцять. Що стосується оперативної пам'яті, в молодшій вісім гігабайтів, в старшій дванадцять. Вся інформація мала з'явитися перед вашими очима. Що мені дуже сподобалось і одночасно здивувало, зараз усі гіки мене точно зрозуміють, сюди завезли лінійний вібромотор. Чому здивувало? Тому що є ще така версія Moto Edge п'ятдесят Fusion, і там досі використовується вібромотор з ексцентриком. І я був впевнений, що версія Neo теж отримає вібрік з ексцентриком, тому що попереднього покоління був вібромотор дешевий. Ну і тут, типу ж Neo, молодший варіант теж має бути е, дешевий. А от якось Motorola все переіграла і зробила все як треба. Я не можу сказати, що це прямо флагманський рівень, швидше навпаки початковий серед лінійних. Однак, ну, мені ним було користуватися комфортно. Цього відчуття е, точно не було. Стереозвук теж доволі приємний, плюс-мінус такий самий, як і у старших братів. Слухайте невеличкий фрагмент.
I saw it come through the care. If I could just know where.
Коротше, не знаю, чи було вам тут щось зрозуміло, просто повірте мені на слово, що з динаміками тут все окей. Однак всі ми і так добре знаємо, що останнім часом у компанії Motorola все, що стосується зовнішнього вигляду і матеріалів корпусу їх пристроїв, проблем взагалі нуль. Тож давайте краще більш детально поговоримо за його дисплей. Добре, його зробили пласким. Для мене це плюс, для когось це буде мінус. А от сама матриця, що я можу сказати за неї? Ну, по-перше, тип матриці залишився без змін, це пі о лед. Роздільна здатність виросла до півтора ка і враховуючи діагональ дисплея шість тридцять шість дюймів, ну, картинка виглядає просто вау. Також виробник сюди завез е, технологію ел ті пі о, яка зазвичай є прерогативою флагманських пристроїв. Щоб ви розуміли, навіть в моделі Edge п'ятдесят цієї технології немає. Я не знаю, наскільки вона тут якісно працює, тобто написали ел ті пі о і все. Теоретично ця частота може мінятися від десяти або від одного герцу до ста двадцяти, залежно від сценаріїв. Як воно тут відбувається в цьому смартфоні, перевірити неможливо. Єдине, що хочу сказати прямо зараз, бо це дійсно важливо, якщо раптом вам не буде вистачати часу автономної роботи, ви обов'язково маєте зайти в налаштування і увімкнути автоматичне налаштування частоти розгортки. Я користувався частотою сто двадцять герц постійно, тому що мені не подобається, коли воно там опускається до шістдесяти.
Десь там фрізить, десь не фрізить, ну там плавно там це гортання відбувається, десь ні. Ось, але вам раджу, от якщо будете на повсякденній основі користуватися, якщо ви, тим паче, якщо ви там активний користувач, тоді треба сто відсотків обирати автоматичний варіант, і тоді оця функція ел ті пі о буде працювати. Якщо ви оберете насильно сто двадцять герц, тоді ні, забудьте. Також, якщо ми вже дійшли до порад, так само, як і на всіх інших смартфонах Motorola, одразу після першого ввімкнення ви маєте піти в налаштування і змінити кольори на яскраві або природні, бо за замовчуванням стоять насичені. І е, очі від е, цієї кольоропередачі просто вилазять, вони дуже перенасичені, це неприємно. Ви робите фотографії, вам здається, що от у хлопця реально пофарбовані губи, вони червоні. Коротше, це просто якийсь жах. Навіщо це робить компанія Motorola, мені геть не зрозуміло. А от коли обираєте яскраві або природні, все стає прямо вау, так як треба. Кольоропередача супер. З шумом, до речі, тут теж немає жодних проблем, всі значення зараз з'явилися перед вашими очима. Тож очі від цього екрану не втомлюються, навіть якщо ви будете довго ним користуватись. Хоча е, я це робити е, щиро не рекомендую. Ну і останній момент, про який я хотів вам також розповісти, і він мене дуже сильно вразив, це максимальна яскравість. Щоб ви розуміли, тут значення навіть більше, ніж у Moto Edge п'ятдесят, який коштує дорожче, який за класом трохи вище. Виробник декларує цифру три тисячі ніт, на практиці ми отримаємо значення набагато менше, однак для свого класу це все одно цифра просто надзвичайна. Скажу вам так, коли я робив денні фотографії, правда, було на вулиці доволі похмуро, ну тим не менш, коротше, максимальної яскравості впевнений, що вам буде вистачати. Якщо мені вистачало в Moto Edge п'ятдесят, тут екран став ще яскравіше чомусь. Коротше, в цьому плані прямо все дуже добре. Ви зараз будете здивовані, але процесор, принаймні за продуктивністю, тут теж краще, ніж у Moto Edge п'ятдесят, який коштує дорожче. Е, В даному випадку використовується рішення від компанії Mediatek, а саме Dimensity сім тисяч триста. Раніше цей чип ми не так часто зустрічали, якщо не помиляюся, він використовується в цих смартфонах від компанії Nothing. Це Phone два A, потім сі ем еф Phone один, ну коротше там чи якісь там модифікації цього чипу, коротше рівень плюс-мінус такий самий. І хоча після стрес-тестів ця різниця не дуже помітна, принаймні якщо дивитися на відеоядра, ось, то на практиці я грав в одну й ту саму гру, а саме Honkai Star Rail на максимальних налаштуваннях графіки. Обирав там частоту кадрів шістдесят еф пі ес. І якщо на Edge п'ятдесят обов'язково треба було переходити на середнє налаштування графіки, ну щоб було не соромно, то тут цілком можна грати і на високих налаштуваннях. Так, я не кажу, що це буде ідеальна гра. Я не кажу, що там буде усюди шістдесят кадрів на секунду, однак там на сорок кадрів, на сорок п'ять ви можете розраховувати.
Щоб бути зовсім з вами відвертим, тут рівень трошечки нижче, ніж у Nord четвертого. Я грав на одному смартфоні, на іншому, там майже в один і той самий час. І скажу я, типу, ну там типу, було, може, там на чотири кадри більше на Nord, на п'ять кадрів. Коротше, ну, типу, різниця зовсім не суттєва. А там проц, Snapdragon сім плюс Gen три, який там, типу, на рівні там Gen два. Коротше, прямо топчик. Ось а тут якийсь Dimensity сім тисяч триста і реально порається цілком непогано. Тобто цей пристрій цілком можна розглядати як ігровий апарат. І він реально в цьому плані буде ліпше за Edge п'ятдесят. За інтерфейс я взагалі мовчу, тут все літає, нічого не мікрофрізить, не дивлячись на те, що все ж таки процесор середнього рівня, працює він реально не гірше, ніж інші е, молодші флагмани. Та і в цілому я вже не раз сказав, що у мене жодних питань немає до інтерфейсу від компанії Motorola. Усі там флагманські фішки тут є. Тут немає такого, що оцей от Ready for, да, оця фішка, яка є аналогом DeX від компанії Samsung, типу там на одному смартфоні є, на іншому немає, ну на ультрабюджетниках, звісно, що немає. А тут от начебто початковий клас, і тут ця функція є. Тобто ви можете під'єднати бездротово цей пристрій до телевізору чи до монітору і перетворити його в таку, знаєте, аля майже повноцінний П К. Тобто у вас буде перед вашими очима десктопна версія, ви там можете в папочки відкривати, там оці вікна тягати. Не знаю, я цим ніколи не користувався, мені це не було потрібно. Однак це дуже круто, коли в, коли в смартфоні за там, умовно, п'ятнадцять тисяч гривень є така можливість. За можливості кастомізації, усі ці фішки пов'язані зі штучним інтелектом, я вже вам розповідав і в огляді Moto Edge п'ятдесят, і Moto Edge п'ятдесят Ultra. Тут, по суті, нічого не змінилося. Тут всі ці можливості також є. Однак Motorola була б не Motorola, якщо б вона не намагалася нас здивувати. От в тому році ми засрали і Moto Edge сорок Neo, і Moto Edge сорок за їх підтримку. Я це вже розповідав в огляді Edge п'ятдесят. А тут вони чомусь в своїй, ну, не бюджетній серії, а в, скажімо так, бюджетних смартфонах своєї флагманської серії вирішили зробити підтримку протягом п'яти років. Причому мова йде і за зеленого робота, і за патчі безпеки. Це стосується і Edge п'ятдесят, і Edge п'ятдесят Neo. От зараз банер офіційно з'явився перед вашими очима, ви можете все це самі е, побачити. А чомусь в моделі Edge п'ятдесят Ultra там всього три роки підтримки, в прошці там два роки підтримки. Коротше, мене це трошечки дивує, чи три роки, коротше, тут п'ять, а там три, хоча ті смартфони коштують набагато дорожче. Не знаю чому так, можливо, тому що ці моделі купують е, е, набагато більше. Жоден з інших гравців нічого подібного не пропонує. Тільки Google в своїх там цих Pixel вісім, Pixel вісім а, от починаючи з цієї серії, і компанія Samsung, якщо не помиляюся, Galaxy A теж оновлює там протягом п'яти років з недавніх пір, там чотири або п'ять років. Тож Motorola в цьому плані не гірша за топових гравців. Здавалося б, вже прямо вау, зриває дах і так далі. Однак виробник вирішив на цьому не зупинятися. Запропонував нам Цілком флагманські камери. Так, це не рівень топових гравців, однак за свої гроші це точно один з найкращих варіантів. Бо в якості основної камери використовується субфлагманське рішення від компанії Sony, причому сенсор доволі е, свіжий, а саме ел вай ті сімсот сі. Навряд чи ми колись зустрічали його в інших пристроях, просто знайте, що це рівень точно набагато вище е, середнього. Телефотооб'єктив тут з трикратним оптичним наближенням і теж з оптичною стабілізацією. І, як я казав раніше, на ширококутник на тринадцять мегапікселів з автофокусом, а це дає нам можливість робити макрозйомку. Ну і фронтальна камера тут на тридцять два мегапікселі з можливістю е, запису в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Ось е, наскільки вона добре знімає, ви можете зацінити прямо зараз. Те саме стосується і якості запису звуку. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І зацініть роботу стабілізації. Зараз там трясу рукою. Ось така у нас картина. Я вважаю, що за ці гроші це прямо вау. Фотографує вона теж цілком непогано. Ось для вас прямо зараз зроблю кілька знімків. Ось, і ви прямо в інтерфейсі камери можете міняти кут огляду, робити його там надшироким і просто широким. Ну і ось вам ще кілька прикладів за межами нашої студії. Порівняння основних камер я робив за традицією з iPhone п'ятнадцять Pro не для того, щоб показати, що ця Motorola прямо вау, там знімає на рівні і так далі. Ні, у більшості випадків вона знімає, звісно, гірше. Це просто, щоб у вас було розуміння, наскільки цей апарат гірше, ніж, ну, умовно, топчики ринку. І чи варто платити за iPhone п'ятнадцять Pro там в два з половиною рази більше. Отут відповідь на це питання кожен сам зробить для себе. Ну, а якщо захочете, ви можете поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. Зараз я вам вже показав і денні фотографії, і нічні, і там, і там, і кольоропередача, і деталізація трохи ліпше будуть на айфоні, однак я не сказав би, що там різниця прямо дуже суттєва, просто вона є. Те саме стосується і телефотооб'єктиву. На Motorola використовується, ну, скажімо так, не флагманське рішення, швидше таке середньобюджетне, однак, як на мене, результат цілком непоганий. І ще, до речі, за допомогою цієї камери можна робити чудові портретні знімки. Знов таки, кольоропередача в цьому плані мені більше подобається на айфоні, проте той рівень, який демонструє Motorola, дуже гідний, враховуючи вартість пристрою. На ширококутник тут теж чудово, як бачите, це знову не рівень топ-флагманів, однак за свої гроші це прямо е, непоганий результат. Особливо, якщо враховувати той факт, що за допомогою цього модуля можна робити отакі приємні макрознімки. Відео на основну камеру можна писати в чотири ка тридцять кадрів на секунду, шістдесят недоступні. І в цьому випадку у вас буде працювати гібридна стабілізація. Начебто все непогано, проте ви маєте знати, що при зйомці в чотири ка у вас не буде можливості перемикатися між модулями. Ви не зможете перемикнутися на, на ширококутник чи на телефотооб'єктив. Така можливість у вас з'явиться тільки під час зйомки в Full ейч ді.
Ось і на основну камеру, і потім ось телефото об'єктив. Такі справи. Друзі, в цілому я можу сказати те саме, що і в огляді Moto Edge п'ятдесят. Компанія Motorola одна з небагатьох компаній, яка пропонує збалансоване рішення. Так, можливо, за ці гроші там існують на ринку смартфони, які там трохи краще фотографують, припустимо, там на основну камеру. Проте у них немає такої ж самої крутої надширококутної камери, немає трикратного оптичного наближення. Тобто деякі там гравці, припустимо, з холдингу бі бі кей, вони можуть запропонувати кращу основну камеру. Однак у них там буде надширококутне клейно, телефотооб'єктиву не буде, і фронтальна камера теж буде гірша. А тут нам пропонують баланс. Він вміє майже все те саме, що і флагманські пристрої. Так, модулі там будуть рівнем трошки нижче, однак, якщо там для соціальних мереж знімати, то взагалі цього е, достатньо поза очі. Окей, начебто відповіді на більшість важливих питань я вже дав. Залишилось тільки одне – час автономної роботи. І тут, принаймні на папері, все не так гладко, як у старших братів. В той час, як Edge п'ятдесят пропонує ємність акумулятора п'ять тисяч міліампер годин, версія Neo пропонує батарею на чотири тисячі триста десять міліампер годин. І так, я розумію, що тут став трохи менший екран, там щось шість шістдесят сім дюймів, тут шість тридцять шість. Проте різниця все одно суттєва. Я вам хочу сказати, що на практиці Neo живе дійсно трохи менше за Edge п'ятдесят. Я не можу сказати, що це стане для вас проблемою. Ось просто він так само, як і більшість відносно компактних смартфонів, показує в цьому плані не ідеальні результати. Повного заряду вистачає на один робочий день, там в кінці буде залишатися, ну, приблизно там п'ятнадцять, максимум двадцять відсотків, не більше. Тобто навіть півтори дні ні. Його треба буде стабільно ставити на зарядку на ніч. І саме тому я вам казав, що в повсякденному використанні обов'язково треба обирати налаштування дисплею, автоналаштування оцієї частоти розгортки. В такому разі ви там якихось п'ять-десять відсотків заощадите. Хоча, якщо ви будете е, включати цю функцію Always on Display, вони одразу будуть з'їдатися, ці відсотки. Коротше, в будь-якому разі ситуація не критична. Вона просто, ну, скажімо, не найліпша, трохи гірша, ніж у е, моделі Edge п'ятдесят. Не знаю, можливо, вам трохи зігріє душу, що тут є підтримка швидкої зарядки по дроту, а саме шістдесят вісім ват. Так, її немає в комплекті, однак ви можете докупити її окремо, там коштує вона там близько там, однієї тисячі гривень, і в такому разі там батарея буде заряджатися від нуля до ста відсотків, там щось хвилин там за сорок п'ять. Ось, а за півгодини там буде заряджатися там відсотків на шістдесят-шістдесят п'ять. Я вважаю, що це реально непоганий результат. Або Може, вас порадує той факт, що тут є бездротова зарядка, я вже про це казав. Якщо ви знаходитесь на роботі, ви можете постійно там класти кудись на бездротову зарядку, і у вас постійно все буде добре. Те саме стосується і автівки. Їдете, у вас там можна взяти оцей е, тримач з бездротовою зарядкою, поставили, заряджається, все окей. Тобто плюс-мінус це відбувається, як і на флагманах. От я зараз користуюся iPhone п'ятнадцять Pro, тут теж батарея лайно, і якщо б не було цієї функції MagSafe, бездротової зарядки там на роботі, я б е, страждав. А от е, з цією функцією, в принципі, жити можна. Зараз за Motorola Edge п'ятдесят Neo всередині нашої країни офіційно просять шістнадцять з половиною тисяч гривень. Це за версією вісім двісті п'ятдесят шість. В нашому магазині він, звісно, продається набагато дешевше. І це також з офіційною гарантією, там, сервісом і все, що вам треба. Також у нас можна купити окремо там і захисну плівку. Коротше, все у нас в цьому плані добре. В будь-якому разі на старті продажу розраховувати на прайс нижче п'ятнадцяти тисяч гривень не варто. Однак я не можу сказати, що це висока ціна за все те, що я вам щойно перелічив, враховуючи офіційну гарантію там протягом дванадцяти місяців. Та що там казати, є набагато дешевші смартфони з більш потужним залізом. Однак там немає вологозахисту, немає цього військового захисту Milesta D вісімсот десять H, який захищає цей пристрій від падінь, там немає бездротової зарядки, там немає купу усього, що є в Motorola Edge п'ятдесят Neo. Також не варто забувати про вживані пристрої. Там за чотирнадцять тисяч гривень, тринадцять з половиною можна взяти собі OnePlus десять Pro. Там теж є бездротова зарядка, там флагманський процесор, однак то вже вживаний смартфон. І коштує він дешевше. Тобто комусь таке підходить, комусь не підходить. Я б, звісно, собі, мабуть, краще взяв вживаний смартфон. Хоча я знаю, що багато зі мною не погодяться. Їм краще взяти там новенький, з коробки офіційний. Ну і тут є над чим подумати. Однак, як би там не було, який би вибір ви у підсумку не зробили, я вас запевняю, що на ринку з'явився серйозний гравець, на якого точно варто звернути увагу. Особливо, якщо вам подобаються компакти з плоскими екранами. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android.